ТЦК не ЗСУ. І я доведу вам це буквально за одну хвилину. Вони хоч і носять однострій однаковий українського війська, але внесемо ясність в публічну суперечку між захисниками права ТЦК на насильство щодо цивільних громадян і тими, хто відстоює право українців на опір свавіллю військових. Суть не в пікселі, а у функції. Коли захищаєш Україну на фронті, ти герой. Коли у запіллі запихаєш платника податків до бусу, ти вертухай і прислужник корупційного режиму. Тому що жодного, жодного депутата, чиновника чи силовика до буса ТЦКшники не запхали. Тільки простих, звичайних українчиків. Тому думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. А ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.